Всем привет! Ви на каналі Мармел Круть, сьогодні зі мною.
Всем привет. Эль Примо, да, ребят, всем привет.
Ось я построю тут халабуду свою, знайшов.
Да.
Тут я
Обзор на Эль Примо хату в Майнкрафте.
н- на Мармел Круття хату.
Да, ой, да.
Я тут грав, поки мене не було вдома, тут я не по сіті граю.
Мармел Круть же ж.
Включаю тут креатив.
Мармел Круть, если ви бачили, що там випускав уже часть, ну, да, третю, ч- там третю часть.
Бравлі. Тут, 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 от іди сюди.
Це моя третя, четверта часть.
Ось, іди сюди.
Ото що таке?
Сюди йди.
Ну.
Сюди я начала. Прочитай пла- е, пла- таблички.
Флаги врагів, які нападають на деревні, назви Осикро. Гордість нашого села Мармел Круть. Господи.
І там ще там написано табличка. О, це мої собачата.
Ого.
Вони малі, їх тут десять штук.
Ага, понятно.
Не бий, не бий їх, а то я потім тебе вб'ю.
Це четверта часть, ребята.
А в мене третя, по-моєму. Тепер іди сюди. Дом, о, дом, дом саме останній буде. Покажу, за мною йди. Тут я.
Окей. Що за тобою собаки всі біда бігають?
То я ж їх приручив. Тут я нападав, динаміт, тут у мене був тут.
О, Господи, а то що таке?
<laughs> То ще нападав. Хто грає в Майнкрафт, він знає. Тут я нападав, зривав тут, тут там.
Війна. А то що за чоловік?
Де?
Ото.
Покажи де.
А ото прям.
А, це вогонь, то фігня. Тут я потім я падав.
Непонятна штука, ребят, напишіть коментарі, якщо це.
Отут, короче, мене, отут, ось, бачите, оце, оце я там добував вещи.
Давай добувати желізо.
Ух, ну я креатив потім включив. Тепер за мною йди. Тут я нападав, короче, тут так е, копав землю, так, ішов, ішов, ішов до них, ішов, потім там і в мене є і літр, це вже креатив був.
Що тут таке?
Тепер йди за мною.
Ого.
Ось басейник мій, басейн.
Все, погнали, ребята.
Дом саме я ж кажу. Е, отут у мене тут що-то буде, тут я ще не написав. Оце я, короче, так встаю всегда, так заходжу, так плаваю, плаваю. Тут батутик у мене. Батут. Йомай.
Ого, прикол.
Да. Тепер тут дивись. Оце я виходжу з хати, оце я завжди так, ось сюди так за мною дивись.
Листя. О! О, твої собачки купаються тут.
Я, я тут отакий потім пливу, пливу, тут у мене золото поставив багато я. Це я вже забув.
Де?
Тут я такий плаваю, плаваю, сюди встаю.
А де золото?
Тепер дивись, тут я віддихаю так, сижу так, сижу.
О, золото.
Тут я купаюсь.
Що-то в мене чуть-чуть глюкнуло, ребят.
Це все це зробив за один час.
Це якщо цей, то...
Тут у мене тут пригаю я у басейнці.
Так, яка тут пригалка?
Отак пригаю.
Як вони?
Твоя собака здохла, ти їх побив?
У! Я їх не бив, вони самі попадали, я тобі ще. Ну нічого, в мене ще їх багато.
Ребят, головне не впасти.
У мене ще виключили планшет.
Ребят, головне не впасти. Як на це залізти акуратно, щоб не...
Так, диви, диви, тебе хата, хата. Тут у мене Толік, Бобик, Бобік.
Шарі. Ща, бо я ще почти здох.
Отут у мене гості. Гості, бачиш? Тут, короче, де, де тут, тут у мене три холодильника.
Я заходжу в хату.
Я подумав, що це.
Обзор.
Ось, дивись, тут у мене їжа. Тут у мене борщ, там супи, тут у мене е, їжа така, там м'ясо, тут у мене все, тут у мене тут все, все солодке.
Ага. Я візьму що-то собі. Так, я б- борщика. Що, ми за стол сядемо пожрать?
Тепер іди сюди, і тепер іди сюди, бистріше, іди сюди.
А то хто?
До мене йди.
То це чоловік там?
Да, іди сюди, це моя кровать.
Ага.
Отут у мене алмази синім, зелено, у мене тут ізум, ізумруди.
Ого!
Тепер сюди йди, на верхній етаж. А, да, я ще й не показав. У мене ще ще є комп'ютер.
Нічого себе, ребята.
Диви. Комп'ютер, тут я работаю.
Ну що, ми хоч сядемо, борща поїм.
Тут я знімаю відео, тут.
Де?
Бачиш?
А, ага.
Тепер на другий етаж.
Ага, погнали. А то що за люк?
Тут у мене dance, тут я танцюю, бачиш, оце.
Ребята.
Ти куди?
Та там люк.
Ти не хвилюйся, не хвилюйся, там газ. Оце, короче, бачиш, де красне і де жовте, і ти так встаєш і так, короче, так нажимаєш, я, я, я так придумав, потім так встаєш і там люки куди встають, там і буде. Тут у мене телевізор, тут у мене що хочу, тут і їм. Тут у мене напитки.
Ого. Ага, тут.
Да, напитки.
Я, я візьму собі парочку.
О, напитки.
Малиновый сок ты даже сделал. Так, а ну давайте выпьем для оздоровления. А, добренький.
Тепер йди на бал... Йди сюди. Іди сюди. Тепер дивись. Так, у мене скільки п'ятнадцять. Тут у мене саме. Отут у мене оружие. Бачиш, тут оружие. Там, там у мене оружие.
Так, а то.
Ти мене вдарив, а вони тебе б'ють.
Там в смысле вони б'ють?
Ну, ти, ти мене вдарив. А це мої собаки ж.
А чого вони мене? І що, нереально б'ють? Та блін, скажи їм хорош, щоб хорош.
Толік, хвата, я їх ще вб'ю.
Вбий.
<laughs> Вони тебе будуть так.
Бо я сейчас їх уб'ю.
Перший.
Оті, блін.
Ну, Толік, ти мене живодьор.
Та я здох.
Ти здох?
Да. Та поможи.
Де? Ти його вбив?
Ставим лайк, підписуємося на канал, з вами був.
Жди! Ти куди?
Та телепорти мене.
Я тебе ще телепортну.
<clears throat>
Телепорт. Хтось від два, десять.
Уі.
Сюди йди. А дивись, оце в мене тут оружие, бачиш?
Хотів пригнути тобі. Ти даже не зглянув.
Там у мене оружие. Тут у мене бронька. Отам бронька моя, там усе. А тут у мене строїтельні, строїтельні блоки.
Ага. О. Понятно. Стройматериалы.
Да. Тут у мене. О, тут телевізор, тут я гуляю, тут я дивлюсь карате. Ось, бачиш, карате учусь.
А, понятно. Як?
І ще, і тепер пішли на низ тепер.
Це ти отак? О, отак? Ща.
Пішли на низ.
Отак?
Так, надо, надо свій ключ взяти. У мене всегда.
Так.
Ось ключ.
Чуєш?
Так, ось де.
Открывай.
З, з, залаз.
Ничего себе ты тут сделал.
Верхній.
Подвал. Ого. Ого. І що це? А там що?
Де?
Отам.
Та тут алмази, алмазні блоки, так. Я, я просто так зламав, поняли, поняли, в креатив мені випали, випало.
Ого. <clears throat> А це що, та- а що в креативі є такі, такі сундуки? Я їх не бачив. А.
Це шалкери. Я, я тут багатий, тут я можу навіть поставити по, по
О, господи. А в синіх що? А, ні.
А то алмази. Блоки. А блоки — це дорога штука. Блоків там в одному блокі дев'ять, дев'ять штук.
Та ти б зробив би тут десь телевізора, як вам п'ять, як Нікіта ділав.
Отут у мене сундук, це мої старі вещи.
А це?
Тут у мене кара, тут меч.
Ч- Не, не відео мій чоловік?
Тут у мене меч на дванадцять урона, так сидіти сказав.
Пішли хоч борща поїмо.
Пішли. Ну, короче, ми будемо їсти борщ, а... і закінчуємо ролик. Давай, давай, ї- і давай.
Та да. Та я поки ще не зголодав, піду покупаюся.
Я вже зголодав. Я буду їсти, а, а не купаться.
Та підожди, давай вдвох пожрем.
Давай, я, я, я тебе буду.
А що треба, щоб зголодніти?
Та не хвилюйся, я поїв. Всім пока. Ви були на каналі Є, Мармел Круть і Єль Примо.
Сідаємо жрать. Да.
Ставте лайки і підписуйтесь на нас.
Всім по...
Всім пока.
Да, Мармел Круть, всем пока. Всем пока-пока.